Наша сьогоднішня тема 几月几号, яке сьогодні число. Отже, перше, що ми маємо запам'ятати, це те, що для всіх запитань, які стосуються часу, дати, дня тижня, ми будемо використовувати тільки питальне слово «几». Ну, давайте розглянемо два важливих приклади. 今天几月几号? Сьогодні який місяць, який день. Тобто ми, в принципі, вже бачимо оцю різницю в патернах, тому що в українській мові ми питаємо, який місяць і яке число. Китайці питають, скільки місяць, скільки число. І знов нагадую, фігурувати тут буде лише питальне слово «几», ніяких інших варіантів не буде. Це те, що стосується місяця, і те, що стосується дати, да, числа. Причому дивіться, що має за чим іти. В китайській традиції ми йдемо від більшого до меншого. Тобто на перше місце ми будемо завжди ставити місяць, на друге місце ми будемо завжди ставити сам день. І другий варіант. 今天星期几. Сьогодні виходить, ну, який день тижня, або сьогодні тиждень скільки. А зараз ми ще розглянемо, власне, назви місяців і назви днів тижнів, і трошки повернемося до цих запитань, поговоримо, чому наші питальні слова стоять саме в цих позиціях. На щастя, в китайській мові не існує окремих назв для місяців. Вони просто пронумеровані. Причому число має стояти перед словом місяць завжди. І ми їх просто нумеруємо від 1 до 12. 一月、二月、三月、四月、五月、六月. Да? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Все дуже просто. Що стосується днів тижнів, у них так само немає власних назв. Вони так само пронумеровані від 1 до 6. Причому, будь ласка, зверніть увагу, число ставиться після слова тиждень. 星期 – це і є тиждень. Як тільки ми додаємо до нього його номер, да, число, ми отримаємо день тижня. Тобто 星期 – це тиждень, а 星期一 – це понеділок. 星期二 – це вівторок, 星期三 – це в нас середа і так далі до суботи. 星期六, да, тиждень 6. А от що стосується неділі, ми маємо розібрати, тому що це виключення. Існує два можливих варіанти. Це або 星期日, або 星期天. Вони абсолютно рівнозначні, ви можете обрати варіант, який вам більше подобається. Носії активно використовують як варіант 星期日, так і варіант 星期天, тому, в принципі, можете обирати будь-який. І зараз ми повернемося до нашого попереднього слайду.
І ми маємо згадати, як завжди, найголовніше правило китайської граматики, яке стосується питальних слів. Ми пам'ятаємо, що відповідь завжди ставиться на місце питального слова. І навпаки, да, питальне слово завжди буде ставитися на місце відповіді. Тобто ми сказали, що для того, щоб зробити, ну, назву місяця, ми маємо число додати до місяця. Тобто тут і буде та сама відповідь, яка дає нам зрозуміти, а який сьогодні місяць. Якщо я скажу 三月, то це буде березень. Да, якщо я скажу 六月, то це буде червень. Тому тут і буде стояти наше питальне слово. Так само це стосується дати, да, 21 число, 13 число, 5 число і так далі. Тобто, щоб відповісти на це запитання коректно, ми просто маємо вставити потрібні цифри сюди і сюди. Що стосується днів тижня, ми сказали, щоб утворити день тижня, число ми маємо додати після слова тиждень. Тобто відповідь моя буде стояти тут. Ну, наприклад, сьогодні у нас середа. Як я тоді маю відповісти на це запитання? Тоді я маю закреслити питальне слово «几» і вставити сюди число 3. І у відповіді я отримаю 今天星期三. Давайте розглянемо підручник і подивимося на необхідний вокабуляр і тексти по цій темі. Отже, 请问. Ми зразу об'єднаємо ці два елемента в одне. 请问– це стійке словосполучення, яке перекладається як «підкажіть, будь ласка». Ну, ми розуміємо, що це, в принципі, дуже важлива фраза, особливо, коли ми задаємо якісь запитання. Далі, номер 3. 今天– сьогодні. Всі слова, які описують оці маркери часу, сьогодні, вчора, завтра, їх обов'язково потрібно знати. Чим раніше ви їх вивчите, тим легше вам буде. В цій темі вони всі будуть нам зараз попадатися, тому, в принципі, тут всі вони зараз нам зустрінуться. 号. З презентації ми вже зрозуміли, да? Це число, дата, число. 月– місяць. 星期– тиждень. Давайте розглянемо текст. 请问今天几号? Підкажіть, будь ласка, сьогодні скільки число? Да? Те, про що ми говорили в нашій презентації. 今天9月1号. Сьогодні дев'ятий місяць, перше число. 今天星期几? Сьогодні, да, буквально виходить тиждень скільки? Сьогодні який день тижня? Закреслили питальне слово, вставили відповідь. 星期三 – середа.
Добре, йдемо далі. Якраз от супер необхідні слова, на які потрібно обов'язково звернути увагу. 昨天 – вчора, 明天 – завтра. Як ви бачите, всі ці слова утворені за допомогою морфеми 天, яка перекладається як день. 昨天是几月几号? Вчора. Який місяць, яке число? Так само закреслюємо ці питальні слова, вставляємо відповідь. 昨天是8月31号，星期二。Вчора восьмий місяць, 31 число, вівторок. Цілих три відповіді, да, в одному реченні. 明天呢? Пам'ятаємо про нашу питальну частинку «н», яка перекладається як «а». А завтра 明天是9月2号，星期四。А завтра дев'ятий місяць, друге число, четвер. Все супер однотипно, все вкладається в цей якби патерн, тут все доволі просто, немає жодних виключень. Ідемо далі. 去 – іти кудись із точки А в точку Б. 学校 – школа, це може бути коледж, це може бути інститут. 看 – дивитися або читати. 书 – це книга. Тобто, якщо ми об'єднаємо 11 і 12, ми отримаємо 看书 – читати книгу. 明天星期六，你去学校吗? Завтра субота. Ти підеш в коледж? Да? 吗, пам'ятаємо, просто питальна частинка, яка прирівнюється до знаку запитання. 我去学校. Я піду в коледж. 你去学校做什么? Ти підеш в коледж робити що? 我去学校看书. Я піду в коледж читати книгу. <clears throat> Так, ну давайте перевіримо, як ми засвоїли цю тему. Наше завдання – вставити правильні слова в правильну позицію. 昨天是三. Ну, по-перше, давайте ми зразу приберемо 名字. Да? Хто пам'ятає, що це таке? Це в нас ім'я, ми його прибираємо, тому що воно є у нас в прикладі. Окей, значить, дивимося на 23 речення. 昨天 – це у нас вчора. Вчора щось там тра-та-та-та 3. Ну, ми знаємо, що ми за допомогою чисел можемо утворювати як місяці, так і дні тижнів. Але якщо ми говоримо про місяці, то число ставиться перед, а якщо ми говоримо про дні тижня, то число ставиться після. Да, це якраз те, що нам потрібно.
昨天是星期三. Вчора була середа. 明天星期. Завтра тиждень. Бачимо знак запитання. Значить, ми маємо запитати завтра який, да, день тижня? Завтра тиждень скільки? Вставляємо наше питальне слово скільки. 明天星期几? Окей, ідемо далі. 今天是9, 31号，星期六。Сьогодні 9, 31 число, субота. Що ставиться після числа? Правильно, слово місяць. Сьогодні дев'ятий місяць, 31 число, да, тобто вересень. Так, ну і ми розуміємо, що остання буква Сі явно підходить сюди, але давайте розберемо. 你10月几号去中国? Ти 10-го місяця якого числа їдеш в Китай? Все. Я закріплю, як завжди, посилання в кінці цього відео, по якому ви зможете перейти і зробити інтерактивну вправу на лексику. Тобто всю цю лексику, яку ми з вами розглядали, будь ласка, вчіть ці всі слова, ще раз перечитайте діалоги. Зробіть інтерактивну вправу і перевірте, наскільки ви ці слова засвоїли. А я бажаю всім гарного дня і до зустрічі у наступних епізодах. 再见!